І так, день четвертий. Спортзал. Злипаються віченьки, терпнуть ноженьки. Машина три рази ламалась. Ой, це капець. Дуже важка робота, ребята. Я вам так скажу. Важка. Треба брати більше. Ну, насправді важка. Фух. Окрім умінь, ще треба мати фізичне здоров'я для цієї справи. Дивіться, які гори тирси. Гори тирси. Спортзал триста метрів, а тирси. Оця, оцей апарат робить чудеса. Ну він сьогодні нам, звісно, дав просратися. Ви бачите, ми вже його там поперев'язували як інваліда. Але працюємо. Треба дожать. Дожать надо, дожать. Так що, ребятки, краще складайте гроші і заказуйте майстра. Самі не робіть цю роботу, бо помрете в спортзалі. Прям в спортзалі. <laughs>